До речі, окреме питання. Чому у нас можуть лишатися цивільні в місцях ведення бойових дій, якщо вони просто не захотіли евакуюватися? Тому що наявність там цивільних значно ускладнює роботу силам оборони, не кажучи вже про ризик там передачі інформації противнику від тих, хто лишається на місці, таке теж трапляється. Ось, але загалом, от вони там лишилися, потім в село зайшли росіяни, село, я так розумію, в сірій зоні, і тих місцевих звідти вивезли. Забрали на територію так званої Російської Федерації. Можливо, хтось із них навіть був не проти цього, але це зараз не має значення. Факт є фактом. Російські війська зайшли в українське село на кордоні, мали контроль, вочевидь, над ним, і забрали звідти організовано цивільних. Це не відбувається за одну хвилину. Це процес, який тривав, ну, щонайменше від кількох годин до кількох діб. І я не погоджуся із паном Трегубовим, який каже, що це не схоже там на спробу створити якийсь локальний прорив. Це зараз воно так виглядає. Це зараз росіяни зайшли і собі там спробували зробити невеликі дії. Але це може бути розвідкою боєм. Росіяни можуть далі спробувати робити більш масштабні дії, бачачи, що в нас там є проблема. Як то кажуть, де тонко, там і рветься. Росіяни можуть подивитися, що там нашої реакції належної немає зараз, і що їм заважає завтра замість відправки однієї роти, умовно, та російських солдатів відправити дві бригади. Що в такому випадку ми будемо робити?